В Олександрії знову взялися ремонтувати проспект Леніна. Здавалося б, хороше починання, але чи то трапилося це занадто раптово, чи то ніхто не спромігся подумати про водіїв та пішоходів, але на дорогах утворилася аварійно-небезпечна ситуація. Адже ремонт розпочали, а рух транспорту по проспекту зупинити забули. В результаті майже половина проспекту перетворилася на суцільні автомобільні затори. Так як одну полосу ремонтники перекрили за допомогою машини, водії змушені були рухатися по відкритій полосі в обидва напрямки. Водіям автобусів взагалі довелося проявляти справжню майстерність, щоб проїхати між припаркованими автомобілями і тими авто, які рухалися у зворотному напрямку. До того ж, дорогу раз по раз постійно намагалися перебігати переполохані таким незвичним рухом пішоходи. Слід додати, що про початок ремонту заздалегідь повідомити жителям міста чомусь забули. Чому про безпеку олександрійців не потурбувалися ні дорожня автомобільна інспекція, ні виконавчі органи, які повинні займатися цим питанням, ні міська влада, теж невідомо. Але такий безлад на дорогах Олександрії трапляється відразу, як тільки розпочинається черговий ремонт.